Любі матусі, дозвольте привітати вас з цим чудовим весняним святом Днем Матері. Скільки тепла, турботи, сонця в цім слові мама, яке зігріває душу й серце. Бажаємо вам здоров'я, щастя, любові, добра, всього самого найкращого.
Мам, на свято я зустрічаю. Я для матусі віршик вивчаю. Я подарунок мамі роблю. Я свою маму дуже люблю.
Мама, мамочка, матуся, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби в небі сонце світле.
Мамине свято я зустрічаю, я до матусі віршик вивчаю. Я подарунок мамі роблю, я свою маму дуже люблю.
Мама, мамочка, матуся, я добра в тебе вчуся. Ти найкраща на світі мама. Ніжна, добра і ласкава.
Я хочу зі святом тебе привітати, я хочу сказати тобі. Ви завжди красива, ви завжди щаслива, і сонечком теплим сміхайся мені. Ви завжди красива, ви завжди щаслива, і сонечком теплим сміхайся мені.
Мамо, ти моє найкраще свято, зігріваєш серце теплом кохання. Нехай кожен день буде для тебе, як райський сад, сповнений квітів та щастя.
Я хочу зі святом тебе привітати, я хочу сказати тобі. Ви завжди красива, ви завжди щаслива, і сонечком теплим сміхайся мені. Ви завжди красива, ви завжди щаслива, і сонечком теплим сміхайся мені.
Я хочу зі святом тебе привітати, я хочу сказати тобі. Ви завжди красива, ви завжди щаслива, і сонечком теплим сміхайся мені. Ви завжди красива, ви завжди щаслива, і сонечком теплим сміхайся мені.